Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. І сьогодні я зроблю розпаковку і обзор морозильної камери LIBERTON. Ось її зовнішній вигляд. Дуже гарна якість матеріалів. Мені подобається структура. Якість матеріалів також хороша. Як бачите, зразу є регулятор, де можна виставляти рівень температури заморозки і технічні характеристики. Дана морозильна камера має загальний об'єм 90 літрів, клас енергоспоживання А+, температура замороження мінус 18, 18 годин збереження заморозки і 2 роки повної гарантії. Так. Зовнішній вигляд ще вам покажу збоку, як виглядає морозильна камера. Мені вона дуже сподобалася. Так, всередині у нас є можливість перевісити ручки на обидві сторони, як вам буде завгодно. Так, і дивимося. Шуфляди пластмасові. Досить великий об'єм. Так. І остання шуфляда. Також йде для льоду і технічна характеристика. Інструкція до морозильної камери. Все гарно зроблено. Закривається щільно. Всім дякую за перегляд. Будуть запитання, задавайте під відео. Удачі!